Співають люди, грають дзвони, і слава в небо понесла. Христе Царю, прибитий до хреста, в хресті початок миру, Киріє елейсон. Киріє, Киріє елейсон, і животворящей Тройці, Тройці Трисвятую піснь, Тройці, Тройці Трисвятую піснь припівающе, Тройці, Тройці Трисвятую піснь припівающе, Прежде всіх вік, світа світа воістина, Бога істина, рожденна, несотворенна, єдиносущна Отцу, імже вся быша, нас зіля чоловік і нашого ради спасенія сшедшаго з небес, і воплотившагося от Духа Свята із Марії Діви, і вочеловічився, распятого же за ны при Понтійстім Пилаті, і страдавша, і погребенна, і воскресшаго в третій день по Писанієм, і восшедшаго на небеса, і седящаго одесную Отця, і паки грядущаго со славою судити живых и мертвым, Егоже Царствию
не Зачатия Діви Марії, Цариці миру, і обручника святого Йосифа, святого отця нашого Іоанна Златоуста, архієпископа Константина Града, мученика Йосафата, архієпископа Полоцького, іже обходимо його світлий праздник, і всіх святих, помилує і спасет нас, яко благ
Йосафате, брат з нами Бога моли, щоб волю дав Україні, щоб завітав день свободи.